Олечка, ще одне питання. Скажи, будь ласка, який з виступів на форумі тобі запам'ятався найбільше і, можливо, ти винесла якийсь інсайт для себе і взяла, як то кажуть, вооруження, да, і користуєшся зараз в своїй роботі?
Я не можу сказати, що не було такого спікера, від якої я б чогось би не взяла для себе. Найбільше мені відгукнулося, бо зараз в мене це, знаєш, як дзеркалить на даному моєму етапі. Це Коля Гадіцький, джі пі ті, прикольно, зараз його внідряю. Після його виступу, знаєш, якось до цього я думала, потрібно мені це, не потрібно, потрібно, не потрібно. А от після його виступу взяла платну версію джі пі ті і зараз вчусь з ним спілкуватися. Мабуть, по внутрішній трансформації, коли я тобі говорю, да, що цей виступ був для мене моїм подоланням якихось внутрішніх бар'єрів, то виступ Лєри теж мені дуже зімпонував як на минулому instaday, так і на цьому, бо все ж таки все починається з нашого світосприйняття, і коли ми ставимо собі от якісь нові виклики, да, і долаємо ці бар'єри, то дуже багато змінюється всередині. Діма Іваніцький, до речі, він давав декілька додатків, якими я пробувала користуватися. По-перше, по-друге, у моїх клієнтів часто є запит на просування, тобто я просуваю в соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, а у клієнтів є запити на просування в Гуглі. Тобто в мене з'явилися контакти спеціаліста, який надає ці послуги. Було в мене.
То можна говорити про те, що у вас з Дімою в подальшому може бути співпраця, ти можеш постачати йому клієнтів.
Да, тобто, ну, на даний момент ще як такової співпраці не відбулося, але е, дуже класно, бо в мене є в нотатках людина, до якої я можу звернутися, бо я люблю, коли до мене приходить клієнт і просить, ну, там, запитує у мене про деякі речі, в яких я не завжди компетентна, хочеться порадити компетентного спеціаліста, який може надати ці послуги якісно.